Сьогодні в мене ось такий мультитул ремінь від фірми NexTool. І я буду в цьому відео намагатись вам показати, як ним користуватись. Ось такий ремінь, ось так він на вас буде виглядати. Відповідно, ось так він знімається одним рухом. Ремінь сам по собі, бачите, який. Тобто він розтягується, приймає форму пузатої людини, наприклад, так? І досить зручно буде. Залишок ременю ось так тримається тут в кліпсі. Ось так від'єднується сам мультитульчик. Тут десять, навіть одинадцять функцій. Досить приємно, все якісно. Класна річ, як на мене. Вдягається так само. Без мультитулу ремінь не дуже виглядає. Ось так. Якось пустовато. А з цією штукою, відповідно, набагато краще, як на мене. Ось так. Що думаєте по цьому ременю? І чи тисяча триста гривень, ну мінус десять відсотків, мінус сто тридцять гривень за моїм промокодом буде MY CAMPING. Що думаєте взагалі? Нормальна ціна, чи забагато, чи купили б таке собі, чи подарували б комусь? Що думаєте? Пишіть в коментарях. Дякую.